Привезли до Оріхова гуманітарну допомогу у вигляді продуктів швидкого приготування, каву, вафлі. Привезли до наших співробітників, які знаходяться та несуть службу, а також для населення, яке тут проживає. Завдяки нашим волонтерам, які неодноразово вже нам допомагали, це благодійний фонд "Українські вогнеборці". Приїхали до пункту незламності в Оріхів, в один із пунктів незламності. Надамо їм теж якусь допомогу. Гляньте, які у нас отакі суп-пюре швидкого приготування. Кофе буде.
Дякуємо українським вогнеборцям.
Ми живемо під обстрілами, постійними обстрілами ми живемо. Ну, ми живемо з Богом в душі і в серці. Нам дають гуманітарки, допомагають. Спасибо хлопцям, хліб привозять. Ну, те, що є у мене.
Все, спасибо. Якби не ви, ми б оце тут би й не стояли. Ось спасибо вам.
Завдяки небайдужим людям ми змогли доставити корм для тварин багатостраждального міста Оріхів. Дуже багато господарів виїхало, а тварини залишилися, вони збилися у купки і йдуть до людей, які змушені їх чимось годувати.
В нього вся вулиця кормить.
15 где-то собак і 30 котиків.
Да, він котик дійсно, да.
Вон підтвердять сусіди є.
Да.
Так що ми кормимо усю вулицю Металістів.
У мене взагалі ще. Ні, у мене ще мало.
Молодці.
У мене ще тільки 6 котиків і два собачки.
Собака, кіт.
Це мало.
А у вас скільки?
А ми ще, нам волонтери їздили, у мене забрали 7 котиків. Це чужі всі, всі приблудні.
Угу.
Це довольні будуть, ти що.
На наступному тижні ще привеземо корм.
Спасибо, девочки. Добренько, спасибо.
Скажіть, а є потреба в кормі?
Ну як, куплять надо тільки. А так, ну, животні ж бігають, я ж кажу. Я ось вибрався з мікрорайону сюди, в частний сектор. Приблудилися, підкармлюю і все. Ну, що сам їм, те і їм даю. Ну, а такого солоденького немає. Ну, а тут, да.
Смаколики. Є потреба в смаколиках для тварин.
Ну да.
На наступному тижні ще корм привеземо.
А це материні.
Оце що це крупніше, це те, що крупніше, то для собак, а то і собакам, і котам.
<laughs> Все, дякуємо, дівчата. Дайте хоч дівчат пообнімаю.
Ще раз висловлюємо від місцевих мешканців прифронтових територій велику подяку всім небайдужим людям, які долучаються до збору кормів, а рятувальники вже мають можливість доставити і допомогти.
Сьогодні ми трошки запізнились на якісь півгодини, дуже багато зібрали з людей, не очікували, але всім все хватило, люди задоволені.
Лишнього не беремо. Дякуємо вам. Дякуємо вам.